Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. Я екстрасенс, езотерик, таролог, майстер білої і чорної магії, дипломований психолог. Все життя я відкритий гей. Також я людина з шизотиповим розладом, який я вважаю варіантом норми. Існує наукова дискусія, чи я інтерсексуальна людина, і тому я не відчуваю себе до кінця ні чоловіком, ні жінкою. Я відчуваю себе інопланетянином, прибульцем, який знаходиться у земному цьому бутті, виконуючи свої місії від вищих сил. Я не відчуваю себе частиною якихось колективів, хоча інтелектуально я усвідомлюю дуже багато речей, і я дуже добра людина, я допомагаю іншим людям. Шизотиповий розлад, як варіант норми, це робота психіки трішки інакше, нетипово. Я навіть ось думав був про баді-модифікацію. Зробити операцію і вставити собі силіконові імплантанти. Притому не змінюючи стать, тому що я не відчуваю себе трансгендером чи жінкою. Але все ж таки, ну це й дорого, але і для здоров'я шкідливо, тому у мене проблеми ще з серцем, <laughs> є проблеми з рядом, скажімо, особливостей роботи мого організму, я не буду вдаватися це в відеоролику, і мені протипоказані подібні операції. Я чоловік гей, але в ту чергу я не є чоловік, і я не є жінка. Я не відчував себе і не відчуваю там чи мужиком, чи бабою, так далі і тому подібне. Я відчуваю себе андрогіном, іншою статтю, третьою статтю. Я третя стать. Якщо б, напевно, можна було поміняти у паспорті стать, то я поміняв би на третю стать. Але я в ту чергу хочу, щоб називали мене в чоловічому роді.
Для мене чуждо просто в душі слідування оцьому стереотипу більшості. Я ЛГБТ-людина. Для мене це дуже важливо. Я відкритий гей, і я андрогін, і я людина з шизотиповим розладом, де не від світу цього будь-яке знеособлення мене як особистості або зведення мене до чоловіка чи жінки просто, мене не те, що вбиває і корьобить, ну це для мене недопустимі речі. Просто недопустимі. Тому навіть виникала, кажу, мене думка про реальну баді-модифікацію. Пришити силіконові протези груди п'ятого розміру, і при тому залишатися чоловіком для того, щоб, скажімо так, украсити трішки інтим з коханим чоловіком, хоча в мене зараз цього немає, але є один молодий чоловік, якому я подобаюся, і ми з ним спілкуємося, але чи щось у нас буде, трішки пізніше побачимо. Поважайте права людини, поважайте унікальність іншої людини. Я виступаю за права людей з шизотиповим розладом, за права людей з шизофренією, за права людей з якимись психіатричними феноменами, за право на щасливе життя. Я нормальна людина, у мене збережений інтелект, я реально допомагаю як екстрасенс, езотерик, маг іншим людям. І моє слово має дуже велику силу. Мої молитви, заклинання, прокляття навіть, хоча рідко проклинаю, збуваються з мегасилою. Я екстрасенс.